Кошмар. Снився сон мені учора, ніби я багатий, враз забув біду та горе та купую хату. Вже в салоні обираю е, дорогу машину, все дешеве зневажаю, розкіш лиш почину. В ресторані власний стіл для мене ладнають, привели дітей зі шкіл, хай мені співають. Буду їсти перед ними та кидати кістки, щоб не капала в них слина, як в собаки в миску. Дітвора стоїть голодна та дере горлянки, а я їм ікру червону ложкою прямо з банки. І вони від мене точно й крихти не діждуться. Діточки співали скромно, тільки сльози ллються. Отакий кошмар побачив, що й страшно згадати. Хтось голодний стоїть плаче, а мусить співати.